Всім привіт! З вами я, Lana. Ось почався новий тиждень у нас, і <clears throat> хочеться глянути на рунах, які події можуть відбутися на цьому тижні. Думаю, що розклад буде недовгим, щоб дуже вас не затримувати, не обтяжувати. Покажіть нам руни, з чим прийшов цей новий тиждень, які можуть бути події на цьому тижні. Покажіть нам руни. Понеділок. Руни показують, що понеділок трошечки насичений якимись негараздами, якимись негативними емоціями для когось з вас. Можливо, десь в когось програються <clears throat> помилки в чомусь, або якісь ілюзії. Давайте подивимося точніше, чого це стосується. Ну, я б сказала, що в когось, можливо, щось зруйнується. Може бути чисто побутова якась причина, щось вийде з ладу, можливо, пов'язане з водою. В когось, можливо, будуть негативні емоції, пов'язані з якимсь відмовою від чогось, якимсь руйнуванням, чисто як побутового рівня, так і може хтось десь від чогось відмовиться, щось зірветься, можливо, якась просто буде недобра ситуація. Може, хтось буде вас, ну, знаєте, так напрягати, і будуть негативні емоції на цей рахунок. Може, хтось буде вас в чомусь стримувати, або ви самі себе будете в чомусь стримувати. Можливо, для того, щоб навпаки не виплеснути ці негативні емоції, а можливо, саме тому, що будуть якісь обмеження і вас це буде дратувати. Покажіть руни, ще чого це стосується. Так. Ну, по-перше, в когось, можливі, будуть проблеми з фінансами. Знаєте, таке, як може відкладеться підвищення заробітної платні, або відкладеться якісь фінансові доходи. Щось зірветься. Можливо, якийсь був план у вас, але він якось, якісь будуть стримуючі фактори, і вони можуть бути незалежні від вас, до речі, пов'язані з фінансами можуть бути, і вас то буде дратувати, ви будете негативити на цей рахунок. Такі можливі події сьогоднішнього дня. Кажіть, вівторок, руни. Що може трапитися у вівторок? У вівторок може буде прийнято вже якесь рішення, можливо, складені якісь плани нові, чи то повернення до старих, але буде прийнято рішення, все розплановано. Можливо, прийдеться йти купувати те, що вийшло з ладу, чи ремонтувати. Можливо, когось осяє якась ідея. Якщо в когось є ідеї на рахунок якоїсь творчості, якихось таких, знаєте, творчих планів, то вони також можуть прийти, ці ідеї, у вівторок. А для декого з вас буде прояснення якоїсь ситуації взагалі. Покажіть, руни, чого це стосується, може стосуватися конкретніше. Так. Ну, для когось проясниться ситуація в плані якогось отримання результату вашого. Е, можливо, те, що затримували або ви не мали ясності на рахунок фінансових надходжень, може проясниться у вівторок. Але якось буде більш ясніша ситуація взагалі. І якщо були у вас якісь плани або якісь ідеї, то вони вам заточені більш на те, щоб давати результат. Результативні якісь дії, плани і ідеї. Кажіть, чого ще це може стосуватися? Важливо, ці ваші плани і ідеї пов'язані якимсь чином з минулим. Може проясниться ситуація, яка була скрита від вас. Нарешті, знаєте, осяє, чому так, а не інакше було. Якщо це стосується якихось планів на майбутнє, то вони якимсь чином також можуть бути пов'язані з минулим. Ну, щось довго, може, ви обдумували, або, може, прийде згадка того, що ось колись я щось там планував, то, може, прийшов час втілити це в життя. Ось такі енергії можуть і події бути у вівторок. До речі, для когось може програтися Пристрасне побачення чи зустріч з людиною з минулого у вівторок. Таке, знаєте, з вогником, з такими вогняними енергіями, приємне. Приємна зустріч, приємне побачення, якщо це побачення. Можливо, хтось поспілкується з кимсь зі свого минулого. В любому, по-любому це буде результативно для вас і порадує. В всякому разі, буде все ясно на цей рахунок. Так, покажіть, руни, нам, що може бути в середу, які події. Середа. Середа – день гармонії, день доброго настрою, може, гарних взаємин. Можливо, хтось з вас отримає від когось допомогу чи подарунок якийсь. Щось буде, знаєте, таке приємне. Можливо, це стосується якихось укладених і договорів, може стосуватися, і домовленостей якихось, але все пройде доволі гармонійно на такому рівні, який буде вас задовольняти. Покажіть, руни, чого це може стосуватися більше. Так. Ну, руни показують, що м- якось в середу ви будете довольні, довольні тим, що нарешті, ну, якось припиниться, може, з кимсь спілкування якесь, може припиниться якась неправдива інформація, можливо, плітки якісь або конфлікти були. І, знаєте, ще будьте обережні, можливо, якраз в середу ви і взнаєте якусь неправдиву інформацію, то підійдіть до цього спокійно, без надлишкових емоцій і розберіться спершу в цьому всьому. Так, і покажіть, руни, ще. Угу. Так, ну, хтось може в середу е, поконфліктувати з якоюсь жінкою. Е, можливо, вона вам щось е, дасть якусь інформацію. То руни попереджають віднестися до цього спокійно і що інформація може бути е, неправдивою.
Може, навіть вона і не брехатиме, а просто, ну, знаєте, як, як спорчений телефон. Щось сама взнала, вам розповіла по-дружньому так. Бо руни показують, що це або подруга якась, ну, доволі близька вам жінка, вона до вас ставиться непогано, але вам вона розповість якусь неприємну, можливо, інформацію. То руни радять бути спокійною і розібратися, по-перше. У всякому разі, не зразу довіряти інформації від якоїсь близької жінки. Можливо, ця інформація буде обманливою або неправдивою чи невірною, просто невірною інформацією. Так, добре. Яка порада ще? Угу. Це може стосуватися якогось керівництва вашого. Інформація про щось може пов'язане з якимись інстанціями, <clears throat> може законами, може на роботі з рішеннями керівництва. То перевіряйте, все перевіряйте, щоб не було помилок. Ну, ось якось так. Такий може бути випадок на середу. Не довіряти інформації, перевіряти все потрібно. Так, четвер, покажіть руни. Так. Ну, в четвер, можливо, хтось відкладе поїздку кудись, або вона відкладеться якимсь чином не вами, відміниться. Можливо, в когось зруйнується транспортний засіб, або, ну, кудись ви передумаєте просто йти чи їхати. Або ж вам десь відмовлять, може, ви збирались кудись, а потім виявиться, що, ну, там поки що або документи не готові, або ще не готові вас там зустріти. І вам, можливо, повідомлять, що поки що туди не треба чи то їхати, чи то йти. Так, може програтися, так, ще. Це може стосуватися е, якихось, десь щось може з, зі здоров'ям пов'язано. Так, покажіть. Угу. Так, ну, може бути, знаєте, як ви передумаєте, може їхати до якоїсь людини, е, та, що пов'язана, може, чи то зі здоров'ям, чи то з енергією, ну, такою, знаєте, ну, як, може, тренер, може, фітнес якийсь, може, лікар якийсь, якийсь спеціаліст, пов'язаний з енергіями, зі здоров'ям, з підвищенням енергетики. Можливо, відкладеться такий візит. От, для когось так програється.
Для когось може програтися, що до цього дня у вас були якісь перекриті кудись шляхи, ви не рухались в якомусь напрямку, то в четвер якась людина вам підкаже вихід. Якийсь, може, це спеціаліст, можливо, це, ну, людина така, знаєте, освічена, освічена, знаюча. І дасть вам навіть, можливо, якісь шанси розібратися в цьому. Так, так може програтися. Ну і якщо до цього часу ви десь самі себе гальмували, кудись не рухались, то, можливо, в четвер вам прийде <clears throat> бажання, ви будете готові, у вас буде, ну, знаєте, такий прям імпульс, багато енергії, щоб все-таки вирушити до якоїсь людини. Так, а ну, покажіть руни, чого це стосується, що за людина. Ну, у вас цей візит може якось порадувати, знаєте, як, може, якесь свято, може, якісь приємні моменти можуть бути від зустрічі з цією людиною. Якщо ж дорога відкладеться ваша, якийсь візит, і ви будете це знати, то, то це призведе пізніше до якогось нового результату. Ви можете обрати щось нове. Знаєте, як відкладете на, в цей день кудись візит, чи відміните якийсь свій шлях, якусь дорогу, то ви оберете щось нове, скоріш за все. Туди не поїдете, поїдете десь в інше місце, можливо. Ну, перейде на якийсь новий рівень, але результат все-таки буде. Можливо, не в четвер, а пізніше. Так, покажіть руни п'ятницю. А, до речі, ще, можливо, це може стосуватися яких справ з дітьми. Можливо, кудись, кудись дитина ваша не зможе потрапити. Чи то відміниться щось, чи, знаєте, як, ну, як приведу як приклад, до прикладу, то перевели школи на е, нормальне навчання, діти ходили до школи, а тут візьмуть і скажуть, що в цей день буде онлайн навчання або якийсь період, і дитина може кудись не відправитись. Так, і Все одно це, ну, пізніше принесе свої результати, і ця дорога потім буде, потім буде, потім і підкаже якийсь спеціаліст вихід з цього. Так, добре, покажіть п'ятницю, будь ласка. Угу. В п'ятницю буде якийсь поганий настрій у когось, можливо. Хтось буде непевний в собі або в своїх рішеннях. Хтось, може, буде просто сумувати. Ну, такий настрій не дуже проривний. Хтось, можливо, буде сумніватися в тому, робити йому щось чи не робити, приймати якесь рішення чи не приймати. Угу. І так, тут показано, що не буде хотіться якось або конфліктувати з кимсь, або взагалі, ну, якщо є якісь перепони, то не буде хотітись вирішувати якісь проблеми в п'ятницю, а захочеться якось відпочити. П'ятниця більше показана така, знаєте, захочеться відсторонитись від усього, порадіти чомусь своєму, не конфліктувати. Може побути навіть трошечки якось на самоті комусь захочеться. І це буде для вас, ну, знаєте, як такий перепочинок, радість принесе. Угу. На зміну кризі. Можливо, на роботі трошки якось аврал якийсь припиниться, або ви якось відсторонитесь трохи від, знаєте, як було багато роботи, трохи зменшиться, або на вас покладали багато обов'язків, то також трошки ви якось відсторонитесь від цих обов'язків, бо випадають руни так, що стосується більше, може, роботи, от, і буде якийсь трошки відпочинок, від цього захочеться відсторонитися, не вирішувати якихось конфліктів, якихось проблем, не приймати ніяких рішень. Угу. Ну, а хтось може присвятить час своєму якомусь внутрішньому і порадіє з цього. Добре, покажіть нам суботу. Ну, субота буде якась, може, для когось програється, що будуть якісь зміни, просто щось зміниться в планах, може, або просто буде субота таким, знаєте, прокинетесь з гарним настроєм, якісь будуть у вас такі позитивні думки зранку, щось, можливо, з запланованого раніше зміниться.
Угу. Це стосується чого? Ну, щось будете, ну, може, обирати щось, е, знаєте, вирішите щось обрати не таке, як планувалося, щось нове. Може відмовитись від чогось, захочете, захочеться чогось е, іншого, не того, що було у вас досі. Ну, може, захочеться якось провести вихідний трохи не так, як було. Захочеться, і будете щось обирати для себе. І, ну, щось скінчиться, захочете щось припинити, вибрати те, що може припинити, може побути в спокої, може, знову ж таки, кудись не піти, не поїхати. Або, навпаки, виберете щось таке, що було, що було не, ну, от всі суботи до, проходили у вас, до прикладу, рухливо, да? Наприклад, ви там спортом займаєтеся, в суботу захочеться якось щось змінити і відкласти, не так провести суботу. Так, руни показують нестандартно, якось не так, як завжди. Щось будете обирати, що трошечки інакше. Зміни такі будуть у вас в суботу. Так, ну а <laughs> руни скінчилися, для неділі залишилася одна єдина руна, і це руна спокою і стабільності. Так що неділя для нас пройде стабільно, спокійно, можливо, трошки відсторонимося від усіх проблем і якось, ну, будемо готуватися, може, до наступного вже робочого тижня. Буде такий спокій. Для когось, можливо, холодність, хтось може від когось відсторониться, або від якихось проблем, або взагалі просто буде якийсь такий відпочинок недільний. Зараз я руни зберу і трошечки уточню, чого буде стосуватися цей відпочинок, це відсторонення у неділю. Бачите, відрізняються руни від карт Таро тим, що їх просто мало. Якщо е, докладніше брати, докладати руни, то вони можуть просто скінчитися і приходиться починати заново. Так, руни, будь ласка, покажіть нам неділю на цьому тижні. Чого стосується ця ситуація?
Так. Ну так. Руни показують, по-перше, хтось відсторониться від роботи, буде відпочивати. Якщо була якась криза десь у відносинах, або якісь страхи, якісь внутрішні переживання, щось таке, то ви заспокоїтесь і якось припините це. Ви, як наче, знаєте, поставите на паузу якусь кризу. Так, покажіть, руни, ще чого це стосується. Угу. Захочеться чогось, чогось новенького, щось змінити захочеться. Якщо була якась криза, то ви захочете тут змін. Якщо були якісь внутрішні негаразди, поганий настрій, якийсь кризовий період, чого б це не стосувалося, вам захочеться це все змінити. А перед тим, як це все змінити, вам, ви, по-перше, заспокоїтесь і будете намагатися відсторонитися від всього, що вас якось лякало, напрягало, і захочете як щось змінити. Так, щось зменшити, зменшити кількість роботи, зменшити, кількість страхів зменшити, кількість того, що вас не вдовольняло, і перейти на новий, більш радісний якийсь рівень. Угу. Ці зміни, які ви заплануєте в неділю, чого б це не стосувалося, чи то роботи, чи то своїх внутрішніх якихось блоків, страхів, комплексів. От іменно те, що ви зменшите все це, відсторонитесь від цього, то це буде вашою перемогою, вас це порадує, будете задоволені. Будете задоволені. Тепла сонячна енергія. Так. Угу. І знаєте, ви, може, переможете якусь незрозумілу для себе ситуацію. Зменшите якусь напругу і переможете якусь незрозумілу для себе ситуацію. Для когось так іде. Так, і порадієте потім. Ви будете задоволені. А зміни, зміни. Так, ну хтось, хтось, можливо, задумає щось нове змінити в плані ну, якихось, знаєте, таких глобальних, глобальних проблем, або пов'язаних, можливо, з якимись інстанціями високими, або, можливо, зі своїм керівництвом е, захочеться вам якось якихось змін, може зменшити як, якусь напругу на роботі, е, саме з керівництвом, або ж хтось, може, буде хотіти піти у відпустку, візьме відпустку, або запланує її вже взяти. Е, Але саме от в неділю будуть такі думки, що хочеться якось відпочити, відсторонитися від роботи, від цієї цієї кутірми, взяти на себе якось менше відповідальності, домовитись з керівництвом і якось відпочити і щось, можливо, прояснити. Ну, ви це проясните, вам стане зрозуміло, ви переможете якусь ситуацію незрозумілу для вас і будете тим задоволені, може навіть і горді собою, що ви цього досягли. Так, добре. То добре. Угу. Так. Ну, для когось може ще програтися, що тут не для всіх, звісно, тут більше для тих стосується, хто іде, може, шляхом саморозвитку і звертається до вищих сил, хоче якихось змін, більшого контакту, то ви якось зменшите, знаєте, як відтік енергетики, я б сказала, більше будете присвячувати часу і вкладати свою енергію саме, ну, може бути в яснобачення розвиток або, можливо, цілительні якісь практики. Ну, от, от таке щось іде. Будете вкладатись в це більше. І потім ви зрозумієте, що, ну, це ваше, це ваш потік, вас це буде радувати. У вас буде підвищитися інтуїція. Так. І ви будете, знаєте, як ну, таке, таке відчуття, що ви просто завдяки оцим своїм практикам, завдяки цим вкладанням енергетичним, може зверненням до вищих сил, може налагодженню якихось каналів енергетичних з вищими силами, то ви Потрапите нарешті в свій потік. Ви будете, знаєте, відчувати, що це ваше. Ну, хтось буде займатися і таким в неділю. Може, хтось буде займатися медитацією, може, хтось вийде десь на природу, може, хтось просто буде займатися налагодженням енергетичних каналів з вищими силами. Ну, а по-перше, ви спершу якось, руни, бачите, показують, відсторонитесь від роботи, від напруги якоїсь, заспокоїтесь і почнете, якби наче, звертатися до вищих сил, просити більшої енергії, вкладатися самі з більшою енергією, от, і потрапити як в свій потік. Чудово. Ну, ось такий тиждень по дням вирішила розкласти саме по подіям, які можуть трапитися в житті на цьому тижні. Ну, можливо, звісно, розклад програється не для всіх, чужого на себе не притягуйте. Якщо у вас, вам не підходять або нема ніяких таких подій, пов'язаних з цими чинниками, які показали руни, то не притягуйте до себе даремно чужого. Можливо, інший спеціаліст е, дасть вам вашу інформацію, а можливо, наступний розклад буде стосуватися вже вас, і руни считають вашу енергетику. Підходьте адекватно до загальних розкладів, тому що, звісно, для кожного стовідсотково загальні розклади не можуть бути підходящими. Інколи буває так, що розклад зовсім не твій і тебе не стосується. Ну, на цьому буду завершувати, друзі мої. Бажаю нам всім гарного тижню, тижня. Вибачайте за мою ще недосконалу українську, але я намагаюся, вчуся. Бажаю нам всім миру, добра і гарного тижня.